Лікарю, це правда, що мене буде оперувати студент-практикант? Ну так, це правда. А якщо він мене заріже? А якщо він вас заріже, то ми йому двійку поставимо. Ех, як я бігав, коли був спринтером. Ну так, принтер був чужий, за тобою бігла поліція та господар принтеру. Золоті були часи. Доброго дня, лікарю. В мене погіршився зір. Доброго дня. Ну що ж, підійдіть до вікна і скажіть, що ви там бачите. Добре, лікарю. Ну, я бачу сонце. Що? Куди вже краще? Ви сонце бачите? Доброго дня, лікарю. Допоможіть мені, будь ласка. Річ у тому, що я думаю, що я собака. Доброго дня. А як давно це у вас почалось? Коли я ще був цуценям. Добрий день, лікарю. Доброго дня. До речі, у вас якесь обличчя знайоме. Скажіть, лікарю, а ви мертвих боїтесь? Ну так. А я ось коли живий був, теж боявся. Але мені діагноз хтось неправильно поставив. Ось я прийшов помститися. Скільки пострілів ти в нього зробив? Відповідай! 5. І всі попав? Ні, жодного. А від чого він тоді помер? Від сміху.